Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковка. Це мені прийшло з Аліекспреса. Там должно бути ППШ Лего, вушанка і гранати. І ще столові прибори, там і куча всього. Ну, інтересно буде. І розпаковуємо. Що у нас тут? Тут у нас пакети. Пакети в пакетах. Прикольно. Ну-ка. Окей. О, що у нас тут? Ого! О, це така статуетка. Це ось така маленька. Ось така маленька статуетка, щоб отак поставити на лего пін, і вона буде собі стояти. Перше є. Потім йде у нас друге. Ого! А тут у нас мішочок і кубок. І вилка з ножем. Напевно. Так. Що у нас оце таке? А ні, тільки вилка. Ось у нас тут такий ще кубок. Ось такий кубок. Теж можна отак поставити і буде все прикольно. Далі у нас от така ось маленька лего вилочка. Так ось дати якомусь персонажу в руку і зробити імітацію, що він їсть. Потім у нас отакий ось мішочок. Такий мішочок, тільки червоний, можна десь зустріти в новогодніх подарунках. Так, мусор нам не надо. Дальше у нас отакий ось пакет. Ось так. Опять нас зустрічає пакет. Но ми з цим уже змирилися. Отак ось акуратненько, акуратненько відкриваємо. І в нас тут що? І в нас тут гранати. Такі німецькі гранати. Такі німецькі гранати. Ось такі маленькі, прикольні гранати. І пакетик Тут ще щось є. І да, ого, ППШ, Лего ППШ. А, ось тут отак відкривається даже. Ось це. Такий Лего ППШ зі з'ємним барабаном, магазином. Ось так ось робиться. І ось таке ось у нас ППШ. Теж прикольно. Отаке ось. І їх тут у нас 5 штучок. 5 штучок таких ППШ. І в нас ще тут в цьому пакеті у нас нічого. В цьому теж. Так. Ага, і ще у нас такі 5 шапочок-вушаночок. Я вже пам'ятаю, що я ще щось заказував. І ось у нас такі ось ще шапочки. Це у нас розріжемо. Ось так ось. Так ось. І такі ось лего шапки-вушанки. Ось такі прикольні шапочки. І ось таке в нас все. Прикольне. Такі ушаночки 5 штучок. Ось 5 штучок таких. Ось так ось. 10 таких. Ось так я красиво все розклав. Ось такі 5 ППШ, ось такі прикольні достатньо. І ось взяв таку голову. І зараз приміряємо одну таку ось шапочку. Такі ось шапочки. Отак надіваємо, і ось так вона виглядає на голові. Ось такий ось мішочок, кубок, вилка, статуетка, ППШ, гранати. Остальні гранати я убрав, бо буде їх забагато. Тільки 3 поклав і 5 таких вушаночок. І на цьому ми будемо завершувати наш обзор. І всім до побачення!